В Івано-Франківську відбувся другий тур чемпіонату Західної України з фріфайту за правилами дивізіону «Еліта». У змаганнях брали участь сорок спортсменів з Івано-Франківської, Чернівецької та Львівської областей. Організатори кажуть, що такі турніри проводять по всій Україні, щоб дати шанс тим спортсменам, які не можуть пробитись на основні змагання.
Ідея цих змагань – провести відбіркові змагання серед успішних спортсменів, які мають змогу шукати своє майбутнє колись у професійному спорті, виїжджати за кордон, брати участь у різноманітних змаганнях, представляти Україну.
Особливістю цього турніру є те, що він проходить у спеціальній площадці октагоні у восьмикутнику. Октагон спеціально спроєктований з метою забезпе... ну, забезпечити безпеку спортсменів. Ця сітка дозволяє просто ну, унеможливити певні травми.
Відбіркові бої проходили увесь день. Вечірні сутички розпочались з протистоянь за третє місце. У ваговій категорії дев'яносто три кілограми бронзу виборов Павло Сабадаш. До турніру готувався після важкої хвороби. У першому бою програв за рішенням суддів.
Прийшло дуже багато підтримки моїх друзів, дівчина. Тому я мусив цей бій виграти і виграти досрочно, показати, що перший бій – це просто недопрацювання.
А у фінальному поєдинку зійшлись Володимир Олешкевич та представник Буковини. Попередні поєдинки львів'янин виграв технічними нокаутами. Львівському бійцеві завоювати перше місце не завадили ані гематоми, ані тріщина ребра.
До цих змагань знали десь за два тижні, е, готувалися, як завжди, щоденні тренування. Акцент робили на боротьбу, свій результат вона дала. Тобто спортсмен переміг, всі бої больовими, больовими і два удушаючих прийоми. Тобто, значить, вибрали правильну тактику, правильно підійшли до змагань, підготувалися.
Головною подією вечора став поєдинок між Тарасом Сапою та Тарасом Грицьківим. Впевнену перемогу здобув івано-франківець. Спортсмен каже, що у тренувальному зборі звертали увагу на всі аспекти підготовки, а завдяки тренеру виборює перемоги на змаганнях такого рівня.
Провів чотири боя. За один день це насправді є дуже багато, як фізично, так і морально. Настроїтися до кожного бою. Ну, бій поч... Останній фінальний бій почався добре, суперник дуже сильний. Старався нав'язати свою тактику бою. Я хотів, як і планував, закінчити больовим прийомом, але не вийшло.
Після важких перемог фіналісти через місяць поїдуть на чемпіонат України, щоб поборотись за титул найкращого бійця.